Шановні друзі, сьогодні чергова зустріч і знову перед анонсом. Хотілося дати вам інформацію про ті книжки, які з'являться буквально вже наступного тижня. В країні війна, але життя продовжується. І те, що Господь дарує людині, воно нікуди не пропадає, воно залишається, мабуть, розвивається і дає відповідний продукт. Не кожна людина здатна творити поезію, та й в цілому творити якісь художні, мистецькі речі. Але є ті, ощасливлені Господом, які вміють це робити, здатні це робити і цю Господню волю виконують. Я не хотів би аж так надто наголошувати, що саме Господнє начало в творчості є визначальним, але справді воно так. Сьогодні ми повідомимо вам про дві поетичні збірки. Каменяр віддавна любить поезію і поетів, зокрема, поеток чи поетес. Всі ті дурацькі ходи із фемінітивами викликають інколи сміх, принаймні, в моєму розумінні, в моєму відчутті, бо як би ми не називали, все одно талант є талант. Авторами цих двох наступних книжок, які з'являться невдовзі, є вихідці із Львівщини. Одна народилася і виросла на благословенній Богом Яворівській землі, землі багатій, щасливій, мальовничій, багатій історією, багатій людьми, корисними копалинами, адже, копалинами, адже знамениту сірку видобували саме там. Хоча в давнину це був дуже убогий край. Згаданий неодноразово Юрій Липа, видатний українець, видатний філософ, письменник, літературознавець, пишучи свої листи з провінції до свого товариша Лева Биковського, чи до Дмитра Донцова, літературно-науковий вісник, не пригадую вже точно, описуючи етнографічну долю-недолю Яворівського краю, говорить, що це забитий, затурканий край, край, який такий собі малопридатний для якихось здобутків в ремісництві чи господарці. Але знову ж яворівська художня різьба, яворівська іграшка, яворівський гречаний пиріг стали надбаннями світового значення. Це свідчить про те, що віддавна на цій землі творилося чудо, чудо творчості. І от, власне, сьогодні будемо говорити про авторку з цього краю Ольгу Рибій.
У нас після тривалого, тривалої підготовки, з різних причин, при різних обставинах творилася ця книжка, але нарешті вона йде до читача, носить назву «Райське яблуко». Було кілька варіантів назв цієї збірки. Авторка зупинилася саме на цій. Можемо вертатися до біблейної значимості яблука, райського яблука, на яке так піддалася спокусі, через яке піддалася спокусі Єва, і відтак двоє вигнанців Господньої волі пішли блукати світами, блукають до сьогоднішнього дня, аби все ж таки, відбувши всі гріхи, всі поневіряння, таки потрапити в той рай, той, на ту обітовану землю. Пані Ольга Рибій, саме йдеться про книжку Ольги Рибій «Райське яблуко», поезією захоплювалася віддавна. І в її творчості поезія на чільному місці. Я впевнений, що кожного дня з-під її пера в тій чи іншій формі з'являється якась поетична сентенція, чи то у вигляді вірша, чи просто думки, яка десь там рефлектувалася в її свідомості і лягла на папір. Бо живе вона серед справді прекрасного середовища, річка, озеро, прекрасні луки, ліси, та й люди досить цікаві на Яворівщині. На Яворівщині. Ми часто буваємо, маю на увазі ми, видавництво «Каменяр», в Яворівських краях, бо там знаходиться могила Юрія Липи, з яким ми заприятелювали, як тільки пізнали, хто він такий. Тому, буваючи на могилі, ми спілкуємося з яворівськими людьми. Вони всі творчо обдаровані. Але пані Ольга вирішила подарувати свою поезію читачам, дати їм свою візію і того краю, в якому вона і все її оточення живе, підкреслити оту значимість, значимість прекрасного синього неба, побачити поміж зеленої травички якісь особливі, чи то жучки, чи метелики, а то і дитячі ніжки, які бігають по тому лужку і насолоджуються життям. Дитина бо ще не в гріху, вона ще вільно дихає, вона ще вільно приймає все, що її оточує. Бо ж дитина ще чиста, і оту чистоту Ольга Рибій бачить, відчуває, розуміє і готова своїм відчуттям поділитися з читачами. А я спішуся жити, прожити ще своє. І неможливо всім вгодити та доказати, що то твоє. А я спішуся вздріти пророцтва красоти і нескінченно бігти, та все ж догнати те, що є своє. А я раді... А я радію митцям, прожитим для потіх, і щастям пломеніти, та тішитися від доріг. Незважаючи на всі життєві обставини, а їй багато довелося і страждань побачити, відчути і навіть зрозуміти не тільки своїх, але й чужих, вона залишається оптимістом. Її поезії досить часто просто дзвенять бадьорістю, радістю, щасливим сміхом. Її око вихоплює найнесподіваніші моменти із нашого життя. В анотації наголошується: до пропонованої читачеві збірки увійшли вірші, написані в основному в часі незалежної України. Тематично вони віддзеркалюють душевні емоції поетеси, народжені в цей непростий для молодої української держави час. Тут і розмірковання на суспільні теми, і відчуття радості, яку дарує життя, і глибоке розуміння його непроминальності та цінності, і, звичайно, присутня тут тема кохання. Що цікаво, книжка проілюстрована світлинами самої авторки. Вона захоплюється фотографією і, попри її чіпке око, навряд чи проходить чи проминає якась, якийсь момент того, що відбувається в природі, того, що відбувається в оточенні. Бо вона така. І що цікаво, ця збірка присвячена двом її славним синам, великим працелюбам. Теж хлопці занурені в творчість, правда, в іншу, не в поетичну, а може десь і пишуть, навіть не показуючи ще мамі. Природа панує, стихія лютує, шанує своє сотворіння, та тільки людина бідує, прийми нас у своє володіння.
Не хоче земля нас тут більше тримати, а боязнь і страта дають вмирати, тривожить наш розум туманний багряний світ трунку й печалі новими думками. Приймите нас, Отче, у край свій вселенний, де по той бік веселка, по цей світ благословенний. Дрібними стрілами дощами на землю схолоднілу попада. Журлива осінь хмурими вітрами осінній лист з дерев скида. І сниться маргариткам білим, що дощ осінній промайне, тепло стане у траві зеленій, степло вологу з неба п'є. А вітер кидає, жбурляє дощами зимними в лице, і так не хочеться ступати на листя мокре і неживе. Дощі осінні зачастили, на спогади настав вже час про весни, літо і кохання, та про тепло обіймів час. Не треба згадувати зиму весною теплою в траві, не треба холод пам'ятати і спека, і спеку літа в ковілі. Не треба восени тремтіти при, при згадці про злого морозця. Не треба взимку спать хотіти, коли на дворі вже краса. Не треба мріяти, любити, коли скінчилося життя. Не треба навіть і трудитись, коли потух вже серця жар. Не звіт, чи може звітність за прожиті роки життя, за обстановку чи обставини, за втому чи втомливість від устрою буття. А може просто все прожити і було не моє? Можливо, просто мрії втілили в життя, і треба трохи зачекати, коли дозріє і, і мета. І ще один вірш під назвою «Ода поезії». Задум, ручка і папір. Руки вмить лягли на стіл. Можна світ свій випускати, і говорити, і писати. Муза онде за вікном трохи серденько шепоче, що це люди знати хочуть, може їм цікаво мати горстку смутку і печалі, або ж жмені теплих днів. Треба їм грошей в кишені від грайливих гарних слів. Дам я гумору і сатири, про кохання напишу. Здекламую про красу я, а про решту я змовчу.
Чому поезія мовчить? Хто тепер мене навчить? Може, я багата цим, що вже ляже на папір? Гарні мислі, задум стислий. Люди, прошу, не мовчіть. Ви друг дружку не судіть. Сильно, міцно обійміть. Можна було б ще п'ять, десять, п'ятнадцять віршів цієї збірки читаю, читати, і скрізь ми будемо відчувати оту щиру емоційність нашої авторки. Такою ж емоційною, емоційно наповненою є ще одна поетка з Львівщини, з Бузького краю, Наталя Коваль, Наталя Пасічник. Її перша збірка в нас виходила, розійшлася, мала щасливу, як би сказати, опінію. Мабуть, вона залишилася в пам'яті багатьох шанувальників поезії. А сьогодні пані Наталя вирішила собі дозволити поділитися своїми новими поетичними творами. Я більше зради не боюся. Так, це гіркий присмак полину. До сонця, знайте, я зіпнуся, себе також я не боюся. Із власного полону вийшла і вже лину з примарливих всіх починань і поривань. Всі почуття вже вирвались на волю, більше не сперечаюся з собою. Ціною власного життя, часом дурного каяття перед невігласами супокою. Бо все відносне в цьому світі. Лет і падіння значиме лиш життя. Воно без, безцінне, хоча тлінне у передмові забуття. Сьогодні я прислухалась до тиші, бурхливість зайва, просто ні до чого. Смак самоти і тихий крик душі, хай мальвами зростуть у колискову, полину спогади, бабусині казки, повчення батькові глибокі, незрадливі, уроки мамині, турботливі, дбайливі, що мене плекали у любові. Сестричку також є за що згадати, і дідуся, що завжди біля хати, чекав з тривогою мене.
А я собі дитям так безтурботливо гуляла у полях, квітчаючись вінками, бувало, хмари доганяла, часом довгенько так блукала, а вдома всі з тривогою чекали. А я не розуміла їх. Чому? Я ж була у квітах із квітками. От, власне, обидвох поет, поет, поеток, можливо, і зібрало ці наші сьогоднішні зустрічі оце любування квітами, захоплення квітами. Бо як одна, так і друга розділені достатньо територіально, але зачудовані нашою природою, особливістю нашої географічної зони, вони оспівують через, через пошанування тої простої квітки, можливо, а може простого дерева, може звичайнісінького листка. Вони захоплюються отим нашим життям, яке нам дала Господня воля. Чому пишеться мені тихо спозарання і вплітаються рядки в риму без вагання? Чому сонечко встає, не питай ні в кого, а я собі наслідую природи чекання. Не спитаюся ні в кого, пишу собі й пишу, а чи варто відкривати перед кимось душу? Та інакше я не можу, боюся забути, що роїться в голові часом не збагнути. І ще один вірш. Мені ще може бути осінь до лиця, а може і зима біловолоса. Я всім єством змальовую життя, у простоті зазвичай серцем ношу. Так простота і мова звучна і легка пасують більше, аніж одіж. Я всім єством змальовую життя, а доброта лиш лиш щастячко приносить. А щастя може, може бути в посмішці дитини, у посмішці згасаючого дня, у посмішці звичайної людини. А щастя так пасує до лиця. Отакі вони сьогоднішні наші поетки. А так вони закохані в життя і вирішили подарувати нам свою радість, розділити чи поділити своє щастя разом з нами і своєю присутністю в поетичному світі, в поетичних вимірах, дати нам хоча б дрібочку якогось щасливого відчуття і зрозуміти, що життя не тільки для воєн, для вбивств, Для створення пустелі, там, де може вирувати красиве життя, там на фронті наші хлопці. Вони воюють за те, щоби, власне, люди, обдаровані Господом, могли творити, могли творити в сьогоднішньому дні. Це яскраве підтвердження живучості української душі. Так сталося, що сьогодні ми ведемо розмову про поеток, але цілком можливо можна було би запросити когось із чоловічого роду, аби представив свою прозову чи поетичну збірку. Бо люди творять. Господь послав нас творити. Творити в праці, творити, творити словом, творити ділом і стверджувати ту його волю. Недарма Юрій Липа вірші призначення чітко наголосив. А це був своєрідний філософ, своєрідний письменник, літературознавець, філософ, який розумів і своїм життям зреалізував те високе призначення. Коли прийшла пора, і ти дозрів, і ти не вчув призначення того, яке тобі дав Господь, ти ще не жив і ще не вартий навіть вмерти. Тому шануємо творчість, схиляємося перед тими відважними, які дарують радість свого творення нам, сущим сьогодні. Ми ж теж будемо творити, хто в праці, за верстатом, за кермом автомобіля, на будівництві дороги чи відбудові тих знищених сіл, міст, містечок і міст, які знищила та московська орда. Але тішмося на небі. Сонечко ходить, як пише Оля Рибій. Плескається риба в річці, як пише Наталя Пасічник. До речі, Наталя – дочка знаного на початку дев'яностих років, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, прозаїка Івана Коваля, спадщину якого нам ще треба буде освоювати, бо вона не вся ще опублікована. Тобто триває зв'язок творчості, він не розривається, він передається наступним поколінням. Дай нам Боже добра. Це всього-навсього анонс майбутніх видань.
Хто захоче ознайомитися детальніше з цими названими мною книжками, поетичними збірками, будь ласка, заходьте на наш сайт, замовляйте, книга поштою працює, будемо раді вашим замовленням. Дякую за увагу, запрошую до наступних зустрічей і прошу, уклінно прошу, не просто ставте, що подобається, поширюйте, поширюйте, тому що щирістю наші автори, мабуть, каменярівські автори перевершують деяких інших, розкручених, знаних, маститих. Справді, вони щедрі душею. І варто їх ділити, я би сказав, ну, ділити умовно з іншими, тими, хто любить рідне слово. Добра вам!